Приветствую на каналі. Работа аеродинамічного сепаратора по гречці. Зараз став перевіряти гречку, бо поле грязноватої амброзії багато було, трошки попали касом. Треба перевіряти з комбайна бо починає грітися потихеньку. Отбиваємо, пыль грязь, палочки, дивимося, як працює по гречці. Пустоцвіти, не наповнена і семена. регулировка воздуха. Это первичная очистка, так что, в принципе, для первой прогонки, та да и, в принципе, и последней, более чем достаточно. Это уже на сдачу то, что надо. Так, вот такая работа по гречке. В принципе, все устраиває. Робить.